Перш за все, зараз до секретаріату уповноваженого надходить величезна кількість листів, звернень, скарг на порушення мовного законодавства. Два основних блоки, так сказати, на що люди скаржаться, це сфера бізнесу, сфера обслуговування зазвичай. І, на жаль, сфера державного управління, маю на увазі місцеву владу, представників місцевого самоврядування. Відповідно, з огляду от саме на ці сфери і потрібно розпочинати працювати. Особисто я для себе бачу пріоритетним напрямок ще освіти, як вищої, шкільної, дошкільні навчальні заклади, так і величезний пласт роботи, який перед нами буде стояти, це позашкільні навчальні заклади. Крім всього іншого, повинна проводитися і буде проводитися потужна просвітницька робота. Ми стикнулися з тим, що люди, на жаль, не всі навіть володіють інформацією про те, що в нас є мовне законодавство, його потрібно дотримуватися. Ну і загалом я, власне, на даний момент вже є держслужбовицею, але все одно залишаюся громадською активісткою, для якої завжди було пріоритетним питання поширення та максимальної такої просвітницької роботи стосовно української мови, української культури, українського слова загалом.